Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! У нинішньому Євангелії від Луки ми почуємо важливі слова Господа, які маємо запам'ятати для того, щоб відносини із рідними та ближніми були добрими та наповненими милосердя. Якщо ж зрішить проти тебе брат твій, докори йому, а коли він покається, прости йому. А коли сім разів на день зрішить проти тебе і сім разів на день, звертаючись, скаже «каюсь», прости йому.
У день після святкування Стрітення Господнього ми у своїх молитвах звертаємося до двох святих, причетних до цього свята, праведного Симеона Богоприємця та Анни Пророчиці. А також Православна Церква відзначає пам'ять рівноапостольного Миколая, архієпископа Японського, який став великим просвітителем Японії на початку ХХ століття. Відчувши у своєму серці покликання проповідувати Слово Боже у країні сонця, що сходить, молодим монахом він вирушив туди у тисяча вісімсот шістдесят першому році, провівши там п'ятдесят два роки свого життя. Щоб вивчити японську мову, отець Миколай майже вісім років працював без відпочинку. Без страху за життя він ходив у священицькому одязі японськими містами та проповідував Христа не словами, а любов'ю до ближнього. Будучи великим місіонером, святитель перевів на японську мову Святе Письмо, інші богослужбові книги, створив духовну семінарію, початкові школи, бібліотеку, притулок та інші установи. У тисяча вісімсот сімдесятому році за клопотанням архімандрита Миколая була відкрита російська духовна місія з центром у Токіо у веденні Камчатської єпархії. А двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот шостого року Святійший Синод рукоположив його у сан архієпископа японського. Відійшов до Господа праведник Божий архієпископ Миколай шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Токіо. Сучасники згадували, що після себе він залишив ошатний собор, біля двохсот храмів, виховав понад сорок тисяч віруючих японських священників та мирян. Після імператора не було у Японії більш відомої людини, аніж владика Миколай. Щоб знайти руську місію, досить було промовити слово «Миколай». А православний храм носив ім'я Миколай. І навіть саме православ'я японці назвали Миколай.
Нині з Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто має імена Симеон, Анна та Миколай. Возлюблені у Христі, старець Паїсій Афонський дає нам у цей час щиру пораду. До всього відносься духовно, з вірою і довірою до Бога. Думай про те, що ти в руках Божих, і якщо щось відбувається не так, як ти хочеш і бажаєш, приймай це із вдячністю, а Господь нехай благословить ваш прийдешній день.